Ще дві з половиною тисячі років назад Бог послав пророчий сон правителю Вавилонської імперії. Уві сні цар побачив істукана, і через свого пророка Даниїла Бог пояснив, що означає цей сон. Істукан символізує імперії, які правитимуть на землі протягом усієї історії людства. І фіналом цього всього буде пришестя Ісуса Христа. І коли цар почув пророцтво, він був в шоці, він прославив Бога і поклонився пророку. Сьогодні, коли люди мають історію людства довжиною більше, ніж дві з половиною тисячі років, і дійсно можна прослідкувати, як імперії змінювали один одного. Вавилонська змінилася мідоперсидською, грецькою, римською. Далі були сучасні імперії, Османська, Російська, Радянський Союз. І ціллю кожної імперії було піджати під себе людей, заставити їх говорити однією мовою і поклонятися царю. Але ще тоді Бог сказав, що хоча етноси і народи вони будуть змішуватись між собою, але не зіллються воєдино. Все це збувається з точністю. І фіналом цього всього буде друге пришестя.